Сур'я Намаскар. Вдих. Видих. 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 Затримка. Прогин вдих. Видих. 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 Вдих. Затримка. Видих. Вдих. Видих. Сяйво місяця. Вдих. Видих. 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 Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Відтискання. Імпульсивні пригальмовування. Ізотонічний режим. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих. Режим три плюс три. три, два, один. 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 Наступний режим динамічний, п'ять разів. Відтискаємось.
І статика, три просторове положення на рахунок сім. Поїхали. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Танець рудри. Елемент номер чотири. Сходна позиція рудрасана. І елемент сорок два. І на іншу сторону те ж саме. Послідовність ваю, вдих, видих, відновлюємо дихання. Вдих. Видих.
Демонстрація асан. Анувітасана. Полуттанасана. Паршатанасана. Утхіта Триконасана. Паршатанасана на іншу сторону. Утхіта Триконасана.
Від налаштування рудрасани. Рудрасана є тотемна асана в хатха-йозі, улюблена всіми нами. В цій асані дуже чудово укріплюються м'язи-стабілізатори, м'язи сідничні, середній сідничний, великий, малий, м'язи-стабілізатори тазу, м'язи черевного пресу, а також плечі, руки і спина. Вхід в асану. Ноги розставте широко, стопи розверніть в сторони. Згинаючи ноги в колінах, присідаємо низько. Таз має бути в рівень з колінами. Стегна та носочки мають дивитись в одному напрямку. Це дуже важливо, це безпека наших колін. Руки розводимо в сторони, плечі розводимо назовні, грудний відділ розкриваємо, тягнемо вперед і фіксуємо асану. Базовим відналаштуванням в цій асані важливим є положення нашого тазу і положення плечового поясу. Спочатку почнемо з таза. Таз уходить у нас в ретроверсію за рахунок приведення в тонус прямих м'язів живота, а також сідничних м'язів. Плечі, лопатки уходять в протракцію, тобто в розведення. В цьому бере участь передній зубчастий м'яз і широчайший м'яз спини. Також ми плечі опускаємо в депресію за рахунок нижніх пучків нашої трапеції. Сонячне сплетіння ми розпрямляємо, уводимо трішечки вперед за рахунок, за рахунок м'язів розгиначів нашої спини. Відчуйте зараз зібраність, переведіть увагу в область трішечки нижче пупка. Зробіть невеличкий тонус, приведячи тонус великого прямого м'яза живота і трішечки ми цю область наче підтягуємо, фіксуємо. Опорні точки наші стопи. Переводимо більше їх на медіальну, тобто внутрішню поверхню, і втискаємо великі пальчики подушки в підлогу, приводячи в тонус камбаловидний і литкові м'язи. Якщо ми центр рівноваги змістимо трішечки вперед, ми ще краще відчуємо м'язи передньої поверхні квадріцепси наших ніг. Протидія таз коліна. Коліна уводимо за рахунок відвідних м'язів назовні, таз уводимо в ретроверсію, приводячи в тонус сідничні м'язи і м'язи живота. Фіксуємось і дихаємо.
Наступне від налаштування верхня чатуранга дандасана. Вхід з позиції на чотирьох опорних точках. Долоні чітко під плечима. Уводимо ноги, розпрямляємо і стопи уводимо чітко в перпендикуляр з нашою підлогою. Неправильним положенням є, коли стопи в нас п'ятками тягнуться назад, неправильне положення, коли таз у нас провалений чи задраний вгору, а також неправильним положенням є, коли наші лопатки в ретракції, тобто зведені і провалені, і в елевації, тобто підняті до вух. І так, ми підбираємо, підбираємо таз і тримаємо його в одній лінії з нашими плечами. Тут дуже добре вмикаються м'язи розгиначів тазостегнових суглобів, а саме клубово-поперековий м'яз і прямий м'яз стегна. Стабілізуємо таз за рахунок приведення в тонус сідничних м'язів і прямих м'язів стегна. Лопатки уходять у нас в протракцію, тобто ми їх розводимо в сторону, бере участь тут великий грудний м'яз і передній зубчастий. Шия в ретракції, верхні пучки трапеції вмикаємо і згиначі шиї. Опорні точки, наші носочки, стопи вертикальні. Протидія долоні. Втискаємо більше також в медіальну внутрішню сторону, а плечі уводимо назовні. Ввімкнення м'язів пресу і згиначів тазостегнових суглобах чинять проти, протидію силі тяжіння. Тобто ми фіксуємо таз і наче боремось з силою тяжіння. Фіксуємось і дихаємо.